Усім благословенного дня! В основі матеріального світу лежить інформація, це Слово Боже. Все створено Словом Божим, все інше тримається, і це є основа для всього Всесвіту. Що буде, якщо ми заберемо основу будь-якої речі? Відбудеться аварія. Наприклад, кожному, хто наступав чи бив основу швабри, вона обов'язково давала по голові. Або хто би рухав будь-яку основу, наприклад, шафи, знає, що коли рухається основа, зверху щось падає на голову. Або той, хто забирав споруди з основи цегли, бачив, як зверху падає цегла. Тому і Всесвіт тримається Словом Божим. Воно є основою світобудови, а людина забуває про це і реагує лише на трагічні наслідки життя. Тому й потрібно кожній людині, щоб основа була завжди Слово Боже, щоб Слово Боже освітлювало і давало пізнання істини.